Святе передання. Під святим переданням розуміємо те, що святі й достойні люди передавали наступним поколінням про віру, закони Божі, церковні таїнства, побожні звичаї і про все те святе, що не записано у святих книгах. Святе передання зберігається у Церкві Христовій, у молитвах, у церковних піснях, у писаннях святих Отців Церкви. Вірною скарбницею святого передання є Церква, як і каже апостол Павло. Церква Бога живого, стовп і твердиня істини. Перше послання до Тимофія, 3 глава, 15 вірш. Одначе передання тільки тоді дійсно святе, коли воно не суперечить Святому Письму і ученню Церкви. Вигадані перекази, навіть якщо вони побожного змісту, не можна вважати за святе передання. Святе передання давніше, ніж Святе Письмо. До всесвітнього потопу і до Синаю Святого Писання не було. Все учення про Бога і справи Його передавалося усно від одного покоління до другого. Святе передання не втратило свого значення і тоді, коли появилося Святе Письмо, бо у книгах Святого Письма записано не все. Євангелист Іоанн пише: багато інших чудес створив Ісус перед учнями своїми, про які не написано у книгах цих. Іоанн, Євангеліє, 20 глава, 30 вірш.
Та й неможливо все записати, бо тоді б книг було стільки, що їх ніхто не перечитував би. Господь наш Ісус Христос своєю божественною волею, своє божественне вчення і свої постанови передавав учням усно, словом і прикладом, а не на письмі. Тим же способом спочатку й апостоли поширювали віру Христову і заснували Святу Церкву. Передання згідне із Святим Письмом. Треба дотримуватися, як про це навчає апостол Павло. Отже, браття, стійте, тримайтесь передання, якого ви навчилися через слово чи через послання нашим. Друге Солунянам послання, 2 глава, 15 вірш. Для чого тепер потрібне святе передання? Для нашого керівництва у правдивому розумінні Святого Письма, для правильного виконання таїнств та для оберігання священних обрядів у чистоті їхнього первісного встановлення. Святий Василій Великий про це каже: із догматів, що зберігаються у церкві, і проповідань, деякі ми маємо від писаного настановлення, а деякі прийняли від апостольського передання по преємству у таємниці. Одній, другі мають одну й ту же силу для побожності, і цьому ніхто не стане заперечувати, хоча б і малосвідомий у становленнях церковних.
Бо якщо відважимося відкидати написані звичаї, як щось дуже неважливе, то, безперечно, пошкодимо Євангелії в найважливішому або ще більше від проповіді апостольської залишимо порожнє ім'я. Наприклад, згадуємо насамперед про найперше і загальне, хто вчив Писанням, щоб ті, хто надіється на Господа нашого Ісуса Христа, осіняли себе образом Христа. Яке Писання нас учило, щоб у молитві повертатися на схід? Хто із святих залишив нам писане слово призивання у перетворенні хліба у святій Євхаристії і вина в чаші благословення? Бо ми не задовольняємося тими словами, що їх апостоли або Євангелії згадують, але й перед ними, і після них виголошуємо інші слова, які такі, що мають велику силу для таїнства, прийнявши їх від неписаного учення. По якому писанню благословляймо і воду хрещення, оливу помазання, а також і самого хрещеника. Чи не по замовченому переданню, або ще самого помазання, яке писане слово навчило нас, звідки трикратне занурення чоловіка у воду, та й інше, що стосується хрещення, відречення від сатани і слуг його, якого взято Писання.
Чи ж не сьо не оприлюдненого й невисловленого учення, яке отці наші зберегли, недоступному для цікавих і вивідування мовчанні? Бо чи розумно було б Писанням оголошувати те, на що нехрещеним і глянути не дозволяється? Василій Великий, Правило про Святого Духа, розділ 27. Святе передання треба відрізняти від вигаданих переказів, апокрифів, яких церква не визнає. Згодом, щоб божественне откровення збереглося з точністю, з натхнення Господа, деякі святі люди записали найголовніше у книги. Сам бо Дух Святий невидимо допомагав їм, щоб усе написане у цих книгах було правильним та істинним. Усі ці книги написані Духом Божим через освячених на те від Бога людей, пророків, апостолів та й інших. Називаються Святим Писанням або Біблією. Слово «Біблія» грецькою означає книги. Цією назвою вказується на священні книги, як такі, що походять від самого Бога, перевершують інші книги. Книги Святого Писання написані різними людьми у різний час, але всі вони поділяються на дві частини: на книги Старого Завіту і книги Нового Завіту. Книги Старого Завіту написані до Різдва Христового, книги Нового Завіту написані після Різдва Христового. Всі ці священні книги називаються біблійним словом Завіт.
тобто заповідання заповіт, бо в них міститься божественне вчення, заповідане людям Богом. Слово завіт ще означає союз або угоду Бога з людьми. Головний зміст Старого Завіту полягає в тому, що Бог обіцяв людям Спасителя світу і підготував їх до прийняття Його через поступові откровення, через святі заповіді, пророцтва, прообрази, молитви і священнослужіння. Головний зміст Нового Завіту полягає в тому, що Бог дійсно дарував людям обіцяного Спасителя, єдинородного Сина свого, Господа нашого Ісуса Христа, який і дав новий завіт, новий союз або угоду людям.